Усім привіт! Хочу вас запитати, як багато видів пахлави ви взагалі знаєте? Я до недавнього часу знала лише буквально два-три. Але зайшовши нещодавно у магазин і побачивши більше ніж десять видів пахлави, я зрозуміла, що в моїй обізнаності явно є прогалини. Як ми знаємо, пахлава не є традиційною французькою стравою, тож тут її можна зустріти досить рідко в магазинах. Але я знайшла супермаркет, власником якого є саме представник східної нації, і саме зараз в продажі з'явилася пахлава, і її було настільки багато, що в магазині просто починалися, починали розбігатися очі. Я трішечки підзняла сам асортимент, і як тільки я відзняла якийсь один вид пахлави, продавець відразу відкривав той лоток і давав шматочок на пробу. Після такої дегустації я зрозуміла, що вийти з порожніми руками я абсолютно не можу, а тим паче вийти з двома-трьома видами, ну якось зовсім ну, дивно, тому що настільки все смачне, різне і от оригінальні прям смаки, що я вирішила придбати практично всі. Єдине, що деякі види там дублювалися, тому я вирішила, навіть якщо один і той самий смак в різних формах, то взяти щось одне і більше зіграти все ж на різних сортах. Не буду довго говорити, перейдемо одразу до дегустації. Ви не повірите настільки, хоч, хоча, можливо, навіть повірите, тому що аромат максимально притаманний пахлаві, такий медовий, масляний, чути, що це буде щось неймовірно солодке з листковим тістом. Я взяла шість видів пахлави, і один із них мені дали не в одному екземплярі, а одразу практично півтора шматка, тому що це одне кружальце, а це вже шматочок іншого. Коштували вони всі однаково, по півтора євро. І, відповідно, за ці півтора я також заплатила лише півтора євро. Як бачите, я вирішила почати із найяскравішої, мало того, що вона лежала з самого верху цього судочка, так і ще й вона була така прям вся текуча, мені хотілося почати саме з неї. Вона дуже цікава на смак, адже зверху ми бачимо тоненьку хрустку карамель, а всередині ніжну, прям таку текучу начинку, ніби карамель, але з таким яскравим медовим присмаком. Горіхів у цій немає, але в наступних буде дуже багато горіхів, тому пропоную переходити до них. Тепер вирішила взяти найтемнішу, була найяскравіша, тепер найтемніша.
Вона вже не така хрустка, з таким коричним пряним смаком. Дуже багато також меду, але вона вже більш такого пряничного типу, хоча, звісно, і пряником її я також не назвала. Класна пахлава, вона досить, бачите, сильно липне до рук і е, вона ще зверху обсипана кунжутом, якого у смаку практично не відчувається. Знаєте, мені це ще дуже схоже на такі наші облиті пряники. Дуже теплий, затишний смак. Відкладаємо це східне сердечко і перейдемо до наступного, такого ромбика. Знаєте, це вже такий прям горіховий пиріг, дуже багато горіхів, вони ніби всі такі потовчені, залиті медом і, власне, складають собою таку начинку знизу і зверху зовсім трішечки листкового тіста і ще такий мигдаль посередині. А, дуже смачно і мені здається, що поки що це був найніжніший варіант. Найчудернацькіший варіант, мені здається, розробник дубайського шоколаду орієнтувався саме на е, такі східні ласощі. Зверху дуже багато таких ніби ниточок. Я думаю, це тісто катаїфі, можливо, я помиляюся. Я, звісно ж, не знаю всіх цих назв цієї пахлави, тому просто буду орієнтуватися на те, що бачу. Тут дуже схожа горіхова начинка на ромбики. І зверху дуже багато такого тіста. Комусь буде плюсом, комусь мінусом. Воно дуже приємно хрустить і доповнює горіховий насичений такий жирненький смак. Ромбик, бо пані Ясі.
По-моєму, алкоголем.
Трикутник, такий ніби сендвіч, і рол. Пропоную почати саме з рола. Як бачите, тут дуже-дуже багато меду знизу. Я боялася, що за день весь мед стече вниз, але ні, пахлава досить добре його тримає. Звісно, сироп, який залишився в формі, але його не так багато.
Проти останніх двох горіхових це не солодша пахлава, тому що це листкове тісто ввібрало в себе дуже багато цього солодкого сиропу, плюс самі горіхи з цим сиропом. Мені здається, що не усі зможуть прямо от насолодитися дійсно цим смаком, тому що знаю, що багатьом часто пахлава видається надто приторною. Я любитель пахлави, тому це однозначно мій варіант. Ну а ми з вами переходимо тепер до трикутничка. Так якось вийшло, що е, трикутник <laughs> розбирається, ну я ж кажу, як сендвіч просто на дві половинки, але спробуємо, звісно, відкусити все зразу, щоб е, повноту смаку відчути. Тут, мені здається, було найбільше хрускоту, тому що верхня цей шар тіста дуже такий хрусткий, в той же самий час і соковитий. Горіхів достатньо, але не забагато. Такий найнейтральніший, найуніверсальніший варіант, який сподобається, мені здається, абсолютно усім. Ну що ж, ми з вами спробували вже шість видів пахлави, але це ще не все. Я ще додатково взяла, можливо, це не зовсім пахлава, але також східні ласощі. Це вже, можливо, можна назвати і такою мигдалевою халвою. Чому мигдалевою? Тому що продавець нам одразу на арабській мові знайшов в Ютубі і назву, і якраз таке невеличке відео, як її приготувати, можливо, в домашніх умовах. В перекладі з арабської мови це називається мигдалеве серце. Поряд ви можете бачити скріншоти. Я подивилася, з чого вона готується. Готується вона з манки грубого помолу та середнього помолу. Також у складі є мигдаль, про що свідчить навіть те, що зверху так, також вкладений один горішок. Знаєте, це дуже смачний десерт, я б це назвала надзвичайно ніжним бісквітом. Колись я перевіряла рецепт із Тіктоку і готувала манну халву, але вона в мене вийшла просто як така тверда манна каша, і я зрозуміла чому. Тому що, як правило, у нас у такому великому асортименті продається лише дуже-дуже дрібна манка. І, звісно, вона не дасть такої розсипчатості, як дасть саме манка грубого або середнього помолу. Тут же це ідеально розсипчатий смак з медовими та мигдалевими нотками.
Ні на що не схоже, нічого подібного я до цього часу ще не куштувала. А, дуже соковита сама ця страва, не знаю, от, можливо, хтось спробував. А, напишіть, що це, на що це більше схоже вам. Бісквітик, а, можливо, це якийсь десерт, халва. Пахлава навряд чи, тому що навіть він сказав нам, що це не пахлава, це от мигдалеве серце. І навіть показав так, типу, cœur. А cœur з французької мови перекладається як серце, ну і а, almond, якось так він сказав, це ж, звісно, з англійської мови мигдаль. Тобто ми так зрозуміли, а потім ще переклали скріншот, який він нам дав а, з цією, з цими рецептами, і там вже було написано і рецепт, і пропорції, ну просто бери і готуй. Але де взяти манку крупного помолу, я не знаю. Як любитель пахлави я віддаю своє серце абсолютно всім цим претендентам, але мигдалеве серце я не пробувала ще ні разу, тому для мене сьогодні це фаворит. Кожна із сьогоднішніх наших варіантів пахлави були просто максимально унікальні, не схожі одна на одну абсолютно ніяк. Тому раджу спробувати, якщо десь побачите в продажі, особливо е, саме оцю помаранчеву, тому що тут і цікавий колір, і смак, і текстура. Тобто такого я, мабуть, навіть не бачила ще ні разу. От дійсно, мигдалеве серце і оці от помаранчеві саме е, кружочки. Я була дуже приємно вражена, коли побачила в магазині такий величезний асортимент пахлави. Рада була з вами це все спробувати і наскільки можу передати вам такий опис смаку, передати хрускіт неймовірний цієї пахлави, взагалі познайомити трішечки вас з таким асортиментом, але додатковий аудіоефект сьогодні створював ще й дощ, який іде з самого ранку, тому перечекати його був точно не варіант. І вирішили знімати як є. Сподіваюся, дощ нікому не завадив, а навпаки створив такий затишок. На цьому все. Дякую усім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім скоро у новому відео. Ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні, які вийдуть зовсім зовсім скоро. До побачення!